Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, десятого вересня, вже у вівторок, о двадцять першій сорок п'ять, на нас з вами очікує дуже цікавий поєдинок. Ем, Збірна Чехії у себе вдома буде приймати збірну України. Сьогодні, мої любі друзі, хочу поговорити про даний поєдинок. Ем, Ну, давайте, мої любі друзі, розпочнемо. Давайте розпочинати. Розпочнемо, мої любі друзі, з очних зустрічей команд. Команди взагалі між собою провели три зустрічі, дві перемоги українців і одна була нічия. У дві тисячі вісімнадцятому році команди пересікались два рази в Лізі націй. На виїзді українці перемогли два один, а у себе вдома команда перемогла з рахунком один нуль. Ось у Харкові Руслан Маліновський потужним пострілом з двадцяти п'яти метрів, якщо не помиляюся. Дуже красивий гол тоді забив Руслан Маліновський. Українці ще тоді під керівництвом Андрія Миколайовича Шевченка перемогли оба поєдинків. Ну, до речі, ось і виїзний матч Чехії два один, там Олександр Зінченко прямо на останніх секундах вирвав а, для українців перемогу. Е, у двадцять першому році команди зустрічались в контрольному поєдинку. Розійшлися вони миром один один на гол Віктора Корнієнка на двадцять сьомій хвилині. Прямо на останніх секундах вже відповів Видра. До речі, цей матч, мої любі друзі, був ну майже три роки тому назад. Тоді восьмого вересня був матч, ну а тут десятого, тобто майже три роки тому назад. Да? Ось, команди, знаєте, мої любі друзі, о, змінилися. Ось, звичайно, ще три роки, як не крути. Давайте, по-перше, поговоримо про чемпіонат Європи, да? Ну, хоча, в принципі, ми казали, що Чехія, ну, скажімо так, навряд чи може занести до пасиву, да? Їхній виступ, все-таки програли португальці, програли, але там був достойний бій. Потім програли Туреччині, нічия була з Грузією. Ну, з Грузією там, в принципі, Чехія потужно зіграла. З Туреччини залишились в меншості, програли. Українці зіграли дуже сильний матч з Бельгією, ось, з Румунією, зі Словаччиною також непогано грали. Ну, з Румунією, на жаль, поступили, з Словакією перемогли. Ось, з бельгійцями було нічия, ну, в кінці кінців українці та чотири очки добрали, але з групи не вийшли. У будь-якому випадку, мої любі друзі, обидві вже збірні зіграли свої перші матчі в Лізі Націй. Чехія поступилася Грузії один чотири, ну, українці поступилися албанцям один два, тобто ще Чехія програла перший свій матч, ще Україна. Обидві команди поступилися. Обидві команди поступилися. Ось, ну і таким чином, відповідно, що подивимось в таблицю, то Україна третє місце, нуль балів, різниця забитих та пропущених мінус один, у Чехії різниця забитих та пропущених мінус три.
Для обох команд дуже важливо здобути перемогу, тобто обидві команди я просто впевнений на всі сто відсотків, що і Чехія, і Україна будуть виключно грати на перемогу. Виключно. Тому що, тому що і для Чехії, і для України дуже важливо сьогодні, не сьогодні, перепрошую, а вівторок перемогти. Тому що команди поступилися, і поразка може сильно вдарити по амбіціях збірної України і по амбіціях Чехії, по, по амбіціях збірної Чехії. У Чехії перевага, чехи будуть грати вдома, українцям буде не так то й легко. Якщо б умовно на арені Львів, тоді да, тоді б в українців була б перевага. Ну, так умовно кажу, да? Так перевага буде в Чехії, рідні вболівальники будуть команду гнати вперед, і, звичайно, що для чехів це дуже важлива перевага ось в таких матчах, це якраз вболівальники. Звичайно, що в українців вони також будуть, але вболівальників в Чехії має бути як більше, тому що грають там вдома. Хоча подивимось, мої любі друзі, подивимося. В будь-якому випадку я очікую великої битви. Я очікую, що битва буде дуже потужною. Обидвом командам тільки потрібно перемагати. Тому що ще раз таблицю дивимося. Грузія, Албанія мають по три бали, Україна, Чехія нуль балів. Якщо програють, наприклад, там, то поразка, наприклад, да, і для Чехії, для України може стати роковою, да, тому що дві поспіль поразки буде дуже важко потім вийти з даного положення. Тому обидвом командам виключно потрібно перемагати. Виключно. Ось. Хоча нічия, наприклад, обох команд, я думаю, також, в принципі, задовільнить. Ну, подивимося, як то воно буде. Подивимося, як то воно буде. В мене є думка. Я думаю, що матч буде доволі таки відкритим, оскільки обидві команди будуть грати на перемогу. В принципі, нічия, я думаю, влаштує і Чехії, і України. Нічия це буде далеко не найгірший результат, що не для одних, що не для інших. Але думаю, що і Чехія, і Україна на перемогу будуть грати. Моя думка, обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. Це мій такий перший прогноз, перша моя така думка. А друга моя думка, я все-таки віддам перевагу збірній Україні. Все-таки думаю, що українці не програють. Ну, українці просто не мають права поступитися. Ну, просто не мають права. Два поспіль поразки, це буде дуже. Два, дві поспіль поразки, і вони можуть стати роковими. Тому поразки, я думаю, що Україна не зазнає. Нічию я не виключаю, і взагалі мені здається, що тут якась нічия буде один один взагалі. Але основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють, і збірна України як мінімум Не програє Чехії, тобто це може бути як нічия один один, так і перемога України мінімальна, наприклад, з рахунком два один перемога України може бути. Але мені ще здається, що буде якась нічия один один. Але основ-, але основна моя думка, друзі, ось така: обидві команди заб'ють, і збірна України як мінімум не програє збірні Чехії у вівторок. Друзі мої любі, а що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже важливий матч для збірної України. Ось тому тримаємо кулачки, мої любі друзі, за збірну України. Вам, друзі, я хочу тільки добра побажати. Ось, сподіваюся, що у вас все буде добре. Ось, бережіть себе, мої любі друзі. Обидві команди заб'ють, та збірна України як мінімум не програє. Ось такий прогноз мій, ось така моя думка на даний поєдинок. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!